Ми раді вітати вас на телеканалі «Kherson Plus» під час перегляду квітневого випуску програми «Юстиція на кожному етапі життя». Сьогодні, як завжди, актуальні події з життя органів юстиції Херсонщини.
Сьогодні в програмі: нотаріуси отримали право доступу до державного земельного кадастру при реєстрації майнових прав або інших нотаріальних дій, пов'язаних з нерухомим майном. Відтепер оформити земельну ділянку буде простіше. У головному територіальному управлінні юстиції у Херсонській області пройшов один з етапів всеукраїнського конкурсу з відбору адвокатів. Спеціалісти головного управління юстиції провели зі студентами юридичного факультету вже друге семінарське заняття. Студенти та викладачі Міжнародного університету бізнесу і права під час круглого столу визначили: вища юридична освіта європейського рівня у Херсоні – це міф чи реальність. Сьогодні ми познайомимо вас з тими, хто займається кадровою політикою в структурі головного територіального управління юстиції, та оглянемо, що входить до повноважень відділу кадрової роботи та державної служби. Сьогодні ми познайомимо вас з нотаріусами державних нотаріальних контор Херсона.
У березні поточного року розширено повноваження нотаріусів щодо реєстрації похідних речових прав на земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Запроваджені нововведення розглянуті під час робочої зустрічі керівництва Головного територіального управління юстиції у Херсонській області та Херсонської обласної державної адміністрації.
Ні корупції, бюрократії і черг під кабінетами в державних відомствах. Саме над досягненням цих цілей працюють у Міністерстві юстиції України. Нові реформи державного органу, що допоможуть спростити життя громадян, обговорили під час робочого засідання представники органів юстиції та обласної влади. Надання нових повноважень нотаріусам стало одним з найобговорюваніших питань засідання. Тепер працівники нотаріату мають доступ до державного земельного кадастру. Це дозволяє спростити життя як громадянам, так і нотаріусам.
Нотаріусам надано право реєструвати землі сільськогосподарського призначення, як і право власності, так і похідні права від права власності, ну, наприклад, там, договора оренди. Це теж дуже спрощує, ну, процедуру для фермера в реєстрації та зменшення черг в реєстраційній службі.
Днями на оновленому сайті Мін'юсту запрацював електронний онлайн-сервіс. Це нововведення дає змогу зареєструвати бізнес та отримати необхідну довідку, витяг або виписку, фактично не встаючи з-за свого комп'ютера. Херсонські державні реєстратори вже спробували попрацювати з новою програмою.
Оновлений сайт Мін'юста Там є вкладка «Онлайн-сервіс». Якщо туди зайти, то дуже зручно можливо отримати витяг, довідку або виписку. Формується дуже швидко, оплату можна провести з будь-якої пластикової карточки, там потребується внести номер картки, термін, по яку дату картка дійсна, і кодировочний код.
Крім того, з жовтня місяця довідки, витяги та виписки будуть надавати лише у електронному вигляді. Перелаштуватись на новітні технології населенню допоможуть представники реєстраційних служб.
Мы стараемся уже сегодня пошагово в отделе специалисты вывесили все-все-все, если люди придут, просто пошагово, просто ну, от А до Я выписано, как это делать. Я думаю, практика покажет. Результат немножко позже, но он должен быть.
Про нововведення необхідно інформувати і населення Херсонщини. У цій справі на допомогу управлінню юстиції прийшли представники влади. Разом з облдержадміністрацією вони вже розробили перші кроки спільних дій.
Ми виробили спільні плани щодо інформування громадян, а також представників фермерського бізнесу, аграрного бізнесу, для того, щоб вони почали цей процес звертання до нотаріату для того, щоб дійсно отримати качественну і вчасну послугу і зекономити гроші.
Надання якісних адміністративних послуг – це один з пріоритетів обласної адміністрації. Надання якісних послуг як населенню, так і суб'єктам бізнесу. Це наша спільна робота, і ми допомагаємо в цьому питанні один одному.
Головна мета держслужбовців полягає у змінах на краще, які зможе відчути кожен, хто звернеться до державних органів і отримає максимально простий і прозорий сервіс.
6 квітня на базі Головного територіального управління юстиції у Херсонській області проходив третій етап конкурсу з відбору адвокатів, які залучаються до надання вторинної безоплатної правової допомоги. Хто з кандидатів потрапив до лав найкращих, побачимо у наступній рубриці «Наш захист, наші права».
Право на адвоката має кожен. В Україні діє соціальний проєкт, який передбачає присутність державного правозахисника у кримінальних справах. А з 1 липня цього року професійна допомога адвоката також буде надаватися в цивільних та адміністративних судових суперечках. Його робота повністю оплачується державою. На Херсонщині працює майже сотня таких державних адвокатів, але долучитися до їх числа може не кожен правозахисник. Щоб отримати право на надання безоплатної вторинної допомоги, потрібно пройти конкурсний відбір, один з етапів якого відбувся у Головному територіальному управлінні юстиції у Херсонській області.
В конкурсе принимают участие адвокаты, которые успешно сдали квалификационные экзамены, прошли стажировку, получили свидетельство, То есть достаточно опытные специалисты-юристы уже в силу того, что они имеют свидетельство на право занятия адвокатской деятельностью. Наше государство достаточно тщательно относится к подбору кадров для оказания бесплатной вторичной правовой помощи, в связи с чем и введена вот эта вот система тестирования.
Всеукраїнський конкурс з відбору адвокатів проходить у кілька етапів. Розгляд конкурсною комісією поданих претендентами заяв і документів, письмове тестування і в разі успішної здачі теоретичного матеріалу – співбесіда. Цього разу біля 20 адвокатів Херсонщини вирішили перевірити свої знання. Для участі у конкурсі кожен має свій мотив.
Зважаючи на те, що в наші буремні часи Україна знаходиться зараз у тяжкому стані і багато людей опинилися, так би мовити, за межею нижчого прожиткового мінімуму і не можуть собі дозволити отримати якісні правові послуги. І це для мене послужило мотивуванням для того, щоб вступити до центру з надання безоплатної вторинної допомоги.
Я решила взять участие в этом конкурсе для того, чтобы малозащищенные слои населения, которые сейчас в наше время их стало больше, смогли получить хорошую правовую помощь и защитить свои интересы.
Тестові завдання написані, залишилось дочекатись результатів та пройти співбесіду. У разі набрання відповідної кількості балів підписати контракт з Центром надання безоплатної вторинної правової допомоги та стати державним адвокатом.
Переможцями стануть кращі із кращих. Тобто ті, які доведуть сьогодні комісії, що вони дійсно мають практичні знання, теоретичні знання і можуть кваліфіковано захищати інтереси громадян в цивільних та адміністративних правовідносинах.
Систематична співпраця Головного територіального управління юстиції у Херсонській області та Херсонського державного університету йде на користь не лише студентам, а й громадянам. Що нового учасники юридичної клініки дізналися під час семінару практикуму, побачимо у наступній рубриці «Наше право знати».
Будь-яке виконавче провадження має свої особливості і проблемні моменти. Проте професійно їх вирішувати під силу не кожному юристові. Найбільш неординарні ситуації розглянуто у юридичній клініці при Херсонському державному університеті. Працівники Головного управління юстиції провели зі студентами юридичного факультету вже друге семінарське заняття. Власним досвідом щодо особливостей виконавчого провадження зі студентами поділився практикуючий юрист Олександр Білий.
Мета цього заходу – поширити досвід серед студентів майбутніх і майбутніх юристів в подальшому, щоб вони мали вже свій кругозор в цьому напрямку, ну, при виборі більш вузької своєї діяльності.
Другою актуальною темою семінару стала протидія інформаційній антиукраїнській пропаганді у вітчизняних та зарубіжних ЗМІ. За допомогою мультимедійної презентації та конкретних практичних ситуацій зі студентами було опрацьовано основні варіанти поведінки, спрямовані на протидію негативній та недостовірній інформації.
Іноді інформаційний простір таїть в собі певні загрози, тож ми б хотіли, щоб наша молодь розуміла, сприймала пропаганду, могла її розрізняти, а також вчасно їй протидіяти.
Самі учасники семінару, які, до речі, вже мають досвід у наданні безоплатної правової допомоги, переконані, що отримані у юридичній клініці знання є необхідними для їх майбутньої професійної діяльності.
Работа юриста – это не только сухие теоретические знания, а также это необходима практическая база, где юрист может правильно использовать свои знания, чтобы его работа была эффективная и перспективная.
Для нас це якби якийсь фундамент закладується для того, що ми можемо в подальшому йти працювати в цій самій юстиції, якісь займати високі посади.
За словами виконуючого обов'язки начальника головного територіального управління юстиції Олега Предмєстнікова, у майбутньому співпраця з Херсонським державним університетом буде посилюватись і передбачає вона не лише семінари.
Ми плануємо в цьому році і проведення науково-практичних конференцій, а також проведення круглих столів і багато іншого для того, щоб наша молодь, яка хоче надалі працювати в державних органах і займатися юридичною практикою, мала не тільки теоретичні знання, а також і практичні.
Кожен з українських студентів мріє отримати освіту європейського рівня. Майбутні юристи не є виключенням. Проблеми та європейські перспективи юридичної освіти під час круглого столу на базі Міжнародного університету бізнесу і права обговорили представники органів державної влади.
Вища юридична освіта європейського рівня у Херсоні – міф чи реальність? Студенти та викладачі Міжнародного університету бізнесу і права впевнені, що українським вузам необхідні кардинальні зміни, спрямовані на підвищення якості юридичної освіти. Цю проблему підняли в рамках круглого столу «Юридична освіта, сучасні проблеми та європейські перспективи».
Мы собрали категории специалистов права и решили обсудить текущие вопросы образования именно юридического, потому что, как мы знаем, у нас сейчас в стране идет реформа образования. А что касается юридического образования, то тут возникает огромное количество вопросов.
Сегодня правовая неграмотность во многих моментах мешает развиваться и обществу, и людям. Наша конференция обсуждает эти проблемы. Она ищет пути соприкосновения и входа в европейское сообщество Наших стран. И, конечно, здесь юридическое просвещение, законы на первом месте.
Тема круглого столу зацікавила не лише студентів та працівників правової сфери, а й рятувальників. Представник Державної служби з надзвичайних ситуацій запевнив, що в їх відомстві юридична освіта має важливе значення і підвищення її якості – ще один крок до розвитку правовідносин українського суспільства.
В нашей службе юридическое образование приветствуется, и оно нам нужно не только даже вот мне в работе, но и в повседневной жизни. Сейчас юридическая специальность, она очень востребована у нас в Украине.
Про досвід юридичного навчання у європейських університетах розповіли представники Головного територіального управління юстиції у Херсонській області. Держслужбовці порівняли рівень освіти закордонних та українських вузів.
Тема круглого столу є дуже важливою для того, щоб показати правову соціалізацію, її вплив на правову свідомість, на підвищення правової культури, на формування правової культури серед населення, оскільки Головне територіальне управління юстиції якраз займається у цьому напрямі, проводить досить важливу роботу, об'ємну роботу. Маємо надію, що дійсно вона дасть плоди, і ми побачимо, що сьогоднішні громадяни зможуть себе гарно почувати вже громадянами Європейського Союзу.
Зацікавлені у темі і студенти університету. Молоді науковці уважно слухають старших колег та діляться враженнями, адже у подібній конференції вони беруть участь вперше.
Выступая на конференции, я вынес для себя две главные вещи. Первое – это то, что показать себя на публике, это значит донести до народа что-то нужное. И второе, то, что я смог как бы в этой всей системе поучаствовать. То есть для меня это какой-то опыт.
Это просветление общества, будущего, то есть это подготовка тех же студентов быть более ответственными.
Участь у конференції дає студентам не тільки практичні навички у науковій роботі, спілкування з старшими колегами та набуття досвіду, а ще й можливість після закінчення вузу отримати робоче місце.
Сьогодні дуже не вистачає кваліфікованих юристів. Ми маємо сьогодні фактично десь приблизно до 90 вакантних посад. І от якраз та робота, яку ми проводимо і відбираємо, і бачимо, які є майбутні юристи, це дає нам можливість підібрати собі кадри, і потім ці кадри будуть працювати у нас.
За результатами круглого столу наукові статті всіх учасників заходу будуть надруковані у фаховому виданні.
Сьогодні в рамках знайомства зі структурними підрозділами Головного територіального управління юстиції у Херсонській області оглянемо повноваження відділу кадрової роботи та державної служби.
Рушійною силою кожного підприємства, а тим більше державного відомства, є його персонал. Недарма кажуть, кадри вирішують все. Саме ця крилата фраза є показником не тільки значущості, але й підвищеної відповідальності кадрових органів. В структурі головного територіального управління юстиції у Херсонській області кадровою політикою займаються семеро осіб. Працівник кадрового відділу – це перша й остання інстанція на трудовому шляху кожного працівника. Він перший порадник та помічник у різних життєвих і службових ситуаціях. Підбір персоналу, забезпечення умов їх праці, заробітної плати, соціальних гарантій та пільг – лише вершина айсберга. Насправді коло обов'язків кадровиків значно ширше.
Робота у відділі кадрів дуже цікава і багатоманітна, адже вся трудова діяльність працівника як починається із відділу кадрової роботи, так по суті і закінчується. І остання людина, з якою спілкується працівник при звільненні, це також працівник кадрового підрозділу. Крім того, відпустки, відрядження, підвищення кваліфікації, лікарняні. Знову тут приходить на допомогу відділ кадрової роботи. Ми здійснюємо добір на посади державних службовців на засадах конкурсного добору. В подальшому це буде щорічна оцінка, атестація, присвоєння чергових рангів, встановлення надбавок за вислугу років працівникам. Також наші працівники вживають заходів щодо підвищення кваліфікації працівників системи органів юстиції.
Крім того, кадровики Головного управління юстиції здійснюють дещо незвичні, як для відділу кадрової служби, завдання. Зокрема, готують витяги та інформаційні довідки з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення.
Головне територіальне управління юстиції в Херсонській області є реєстратором Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, і надає відповідну інформацію з цього реєстру у вигляді витягів та інформаційних довідок. Отримання витягу з Єдиного державного реєстру є обов'язковим елементом проведення спеціальної перевірки відомостей щодо осіб, які претендують на заняття посад, пов'язаних із виконанням функцій держави або місцевого самоврядування. У 2014 році було видано 2810 витягів та інформаційних довідок з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. А протягом січня-березня 2015 року вже видано 800 таких витягів та довідок.
Чисельність працівників юстиції області налічує 727,5 штатних одиниць, із яких 595 – державні службовці. Цей кабінет співробітники відділу кадрової роботи жартома називають «святая святих». Тут за сімома замками зберігають особові справи усіх працівників.
Саме в таких трьох сейфах зберігаються всі особові справи працівників управління та структурних підрозділів, які працюють на сьогоднішній день. Ось вони зберігаються на таких полицях, металевих сейфах. Особові справи зберігаються у нашому відділі протягом всього часу трудової діяльності працівника. Потім, після звільнення, вони зберігаються у відділі ще 3 роки, а потім іще 75 років вони зберігаються в архіві нашого управління.
Тим не менш, в територіальному управлінні юстиції бракує держслужбовців. На сьогодні у відомстві існує близько 90 вакантних посад. Ганна Глущенко складає іспит, щоб піднятись на одну кар'єрну сходинку вище.
В управлінні юстиції я працюю з 2011 року.
Займала посаду провідного спочатку спеціаліста першої категорії, потім провідного спеціаліста з питань легалізації. А сьогодні беру участь у конкурсі на заміщення вакантної посади головного спеціаліста Верхньорочицького районного управління юстиції в зв'язку з просуванням по службі.
Складність роботи спеціаліста кадрової служби полягає в тому, що він не має права на помилку. Зрозуміло, чого може коштувати помилка в наказі чи загублена трудова книжка.
У рамках організації діяльності державних нотаріальних контор Херсонська область є показовою. Тож сьогодні ми ближче познайомимось з державними нотаріусами міста Херсона.
Вулиця Миру, 37. За цією адресою вже не одне десятиліття знаходиться перша Херсонська державна нотаріальна контора. Її завідувач Олег Гудима, зацікавившись історичним минулим установи, підняв архівні документи і знайшов цікаві факти. Виявляється, у 1946 році жителі міста лише тут могли скористатися послугами нотаріусів, оскільки в Херсоні працювала лише одна нотаріальна контора.
Не один раз мы поднимаем документы, и в 1946 году такие фамилии знаменитые, как Гриф, Тюжина, это очень серьезные документы, договора купли-продажи. А уже в 1955 году уже по данным архива уже начинается упоминание, как она уже звучит как первая херсонская государственная нотариальная контора. Я даже без стеснения и с гордостью могу сказать, что это даже как колыбель украинского нотариата. То есть через эту контору прошли очень многие очень серьезные и, я не побоюсь этого слова, лучшие специалисты в области нотариата.
Враховуючи кількість спеціалістів, які працювали в першій державній нотаріальній конторі, Олег Борисович зізнається.
Нам особо тяжело работать и с честью нести звание такой одной из лучших, я считаю, не побоюсь слова, лучшей конторы государственной в нашем городе.
Олег Борисович – кадровий офіцер. Після розпаду Радянського Союзу уходить з армії, займається бізнесом, потім працює у митниці, а з 2007 року розпочинає роботу в нотаріаті.
Военная стезя, чиновник таможни, это все равно это узкий круг. Это узкий круг. Здесь же это каждый день полон неожиданности, это много разных людей. Тут мне просто нужно иметь знания какие-то юридические, причем не маленькие и в разных сферах. Это и гражданское право, земельное право, это и уголовное, криминальное и другие. То есть плюс еще надо быть психологом. Это всегда общение с людьми, это всегда какая-то помощь. Это очень интересная работа, которая, мне кажется, сравнить с какой-то другой, любой другой профессией, мне просто тяжело.
У першій державній нотаріальній конторі деякий час працювала і Карпова Наталя Миколаївна. І хоча в сім'ї з правовою сферою ніхто не був пов'язаний, вона обирає саме цей шлях.
Моє знайомство з юриспруденцією почалося з нотаріальної контори. І після праці юрисконсультом та помічником судді в мене з'явилось бажання повернутися до роботи в нотаріальну контору, то, з чого починалося моє знайомство перше. Робота цікава, робота з людьми. Лікар надає, як я кажу, першу допомогу медичну, ми надаємо правову допомогу.
Наразі Наталя Миколаївна очолює третю державну нотаріальну контору в Херсоні, яка знаходиться за адресою Лавреньова, 7. Безумовно, робота передбачає тісне спілкування з громадянами, особливо людьми похилого віку, кожен з яких потребує індивідуального підходу.
В мене велике прохання до громадян, щоб не отримувати консультації десь з сусідами, знайомими, з інтернету, а звертатися до нотаріальних контор, до працівників нотаріальних контор, кваліфікованих спеціалістів, які зможуть надати дійсно правову допомогу, надати повноцінну об'єктивну консультацію.
Останнім часом державні нотаріуси Херсона збираються разом в другій державній нотаріальній конторі, яку вже 2 роки очолює Кравченко Ірина.
Це може бути або раз у квартал, а іноді і збираємося кожного тижня, бо є зміни в законодавстві, їх необхідно обговорити, необхідно обсудити, випрацювати єдину практику державних нотаріальних контор. Всі державні нотаріуси міста Херсона у нас надають безкоштовні консультації. Є у нас для окремих громадян пільги, яким ми вчиняємо нотаріальні дії тільки за сплату за нотаріальний бланк. Тобто ми їх звільняємо і від державного мита, і від надання правових послуг.
Обрати роботу саме в юридичній сфері Ірина Олегівна вирішила не випадково. Серед родичів вже є юристи, які надихнули на такий вибір. Проте працювати в нотаріаті розпочала не одразу.
У органах внутрішніх справ працювала 11 років слідчим, а потім перейшла в юстицію. Звичайна робота слідчого, вона дуже неспокійна. Це і чергування, і вночі треба виїхати, і робота з різними категоріями громадян, ну, зрозуміло. От, а робота нотаріусом, звичайно, вона більш спокійна. Тобто сюди приходять люди, ну, в більшій своїй масі врівноважені. То мені робота нотаріуса подобається більше.
Щороку в період літніх канікул досить актуальним стає питання відпочинку дітей за кордоном, а відтак і документального оформлення.
Якщо дитина виїжджає з двома батьками, то достатньо тільки або проїзного документа, або з загранпаспорта на дитину. Якщо ж дитина виїжджає з кимсь одним із батьків, то інший Чи батько, чи мати повинні надати нотаріально засвідчену згоду, яка оформлюється заявою, на вивоз дитини за кордон. В цій заяві указується обов'язково, куди буде виїжджати дитина, з ким буде виїжджати і на який період буде виїжджати. Якщо ж дитина виїжджає з якоюсь третьою особою, тобто не з батьками, тоді цю заяву підписують обидва з батьків.
В оформленій заяві вказується період поїздки та країна, до якої виїжджає дитина.
Для посвідчення заяви достатньо паспорт і ідентифікаційний код особи, яка дає згоду, і свідоцтво про народження дитини. Ніякий інший документ не потребується.
Якщо один з батьків категорично проти будь-яких закордонних поїздок, тоді дозвіл можна отримати у судовому порядку. Для цього потрібно довести, що подорож принесе користь дитині.
Пам'ятайте, ви як завжди можете стати співавторами наших наступних телепередач. Для цього за вказаними нижче реквізитами ви можете зв'язатися зі спеціалістами Головного територіального управління юстиції у Херсонській області. А на сьогодні це все. До зустрічі рівно через місяць на телеканалі Kherson Plus. Слідкуйте за анонсами. На все добре!